Вітаю вас! Сьогодні 4 жовтня, п'ятниця і 216-й день із циклу 365 днів одного року. Невпинно час пливе, і ми інколи через вузлові точки проходимо, коли треба прийняти рішення, зважити всі за і проти. Немає практично орієнтирів, на що можна опиратися. Внутрішнє відчуття, інтуїція і довіра до того, що тебе веде все-таки твій ангел-охоронець. Доводиться серйозно поставитись до цього. Я вам бажаю спокою внутрішнього. Зберігайте взаємини. Бережіть себе і своє здоров'я. Будьте здорові!